Вітаю, шановні колеги! Зараз ми знаходимося на полі, на демополігоні на Хмельниччині. Сьогодні 18 вересня і ми проводимо збір врожаю соняшника. 25 ділянок різних варіантів. Отже, шановні колеги, триває у нас збір врожаю. Як бачите, частина соняшника у нас вже зібрана. Всі результати ми приводимо до спільного знаменника і все більш детально ми покажемо вам в таблицях.
Цього року на демополігоні в Хмельницькій області на соняшнику площею 5 гектарів ми заклали 25 дослідних варіантів. Сівба була гібридом Конді в нормі 82 тисячі штук на гектар. Дата сівби 3 травня. Всі варіанти показали себе відмінно протягом росту та розвитку рослин, адже додатково вплинули на приріст врожаю з позитивним фінансовим результатом різних схем живлення. Варіанти 6 і 11 відрізняються тим, що у варіанті 6 був застосований препарат ФІТОЛАЙФ, а замість нього в 11 варіанті препарат ФОСФОЛАЙФ. Як бачимо, така комбінація краще вплинула на урожайність і практично при однаковій вартості схем 11 варіант дорожче на 0,45 доларів на гектар. Прибуток з гектара в 11 варіанті більший і становив плюс 2726 гривень на гектар. У парі варіантів 14 і 15 відмінність лише в тому, що у варіанті 14 ГВАРДОФІТ використовували 15 літрів на гектар в трьох внесеннях, а в 15 варіанті ГВАРДОФІТ використовували в кількості 21 літр на гектар в трьох внесеннях. Це дозволило збільшити урожайність на 0,14 центнерів на гектар, але одночасно і здорожчало схему на 25 доларів на гектар, що в підсумку принесло додаткового прибутку на 753 гривні на гектар менше, ніж у варіанті 14. 24-й варіант показав найвищу урожайність, а також завдяки підібраним комбінаціям захисту мікробіологічними препаратами ФУНГІЛАЙФ і СКЛЕРОСТОП виявився середнім за вартістю живлення, склавши 56 доларів на гектар. І як підсумок, економічний ефект від застосування даної схеми виявився найбільшим – плюс 4438 гривень на гектар. Отже, використання мікробіологічних препаратів від компанії LIFE BIOCHEM однозначно збільшує урожайність у порівнянні з еталонними схемами вирощування соняшника або контролем. Окрім того, вартість мікробіологічних препаратів від компанії LIFE BIOCHEM завдяки невисокій вартості та чіткій економічній ефективності дає високі додаткові фінансові прирости з 1 гектара у порівнянні із традиційними або контрольними схемами.